Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо тюнінгувати Porsche Cayenne. Ну все, погнали. От такий у нас дуже крутий є Lexus. І давайте ми поїдемо за нашим вже Porsche Cayenne. Все, сідаємо у нього. Мені салон тут у ньому дуже подобається. Вот. Але ми так будемо їхати. Так, давайте я включу навігатор там до того автосалону, де наш Поршик. Так, він тут є, да, є наш Порш. Оп. Блін, да що це я не можу включити ніяк? Все. Погнали. По навігатору сюди. Оп. Ай. Заноси. Блін, що цей Lexus так заносить, я не знаю. Я вже на ньому. Я його недавно прикупив на своєму аккаунті. От. Ну все, погнали. Ні, я його взагалі не хочу тюнінгувати, бо він мені так дуже подобається, як він виглядає. І тут він десята ступка. Це, звісно, мені дуже подобається. У ньому. Він буде на повній прокачці взагалі валити, як не знаю хто. Все, погнали. Так, ментів нема коло нас. Ще зараз погоня не було, але б навіть і була погоня, ще би пару рубасів заробили. Так, обо. Ні, лише те, що розробники зробили, цей Lexus дуже дорогий. Не кожен його зможе купити. Ну, а я можу купити. Як видите, у мене ще на останніх відео було 3 мільйона, вже 2. О, що тачку в мене гуділа. Це дурно. От, давайте ми вже нашого поршика купимо і підемо до майстерні Саші, там покрасочно і все буде чікі-поки. Так, купляємо. Все, погнали. Блин, у нас вже 1 мільйон. Треба буде десь заробити бабок. Ладно, погнали. Погнали до майстерні Саші. І там вже будемо робити те, що нам треба. А, блін, а прикольна тачка. Але на ньому мені більше в салоні нравиться їхати. Блін, реально, пренормально. Оп. На 7 оборотів нормально на ньому переключатися. Мені дуже подобається, що у цього Порша великооборотний мотор. Вот, що 8 оборотів, що тут можна роздавати нормально. І він дуже. Давайте зараз попробуємо на четвертій аж 8 оборотів. Ну, блін, ну він так реве класно це взагалі. Я би на ньому вічно катався. Оп. Нітро ми, звісно, не будемо ставити. У нас інтернету немає, як вижити. Так, давайте ми спочатку до Саші не будемо їхати. Будемо покрасочно, бо я ще не хочу до Саші.
Я постійно думав, що якщо ти на плеєр поміняєш номера, наприклад, Артем Топ, то що це типа, як можна сказати, що ти ставиш машину на учёт, вот. Я думаю, так, давайте зелений дим. І можна зеленого Порша зробити. Так, це що, да? О, оце прям прикольний. Ну ні. Так, за 3000. Так, давайте зеленого. О, синій теж класно. Давайте би був синій. Синій реально кльовий. Так, що тут далі? Давайте це тоніровку. Вот. Можна білу, ні. От давайте якусь таку. От, отаку. Така прикольна, що по вінілах, щось будемо ставити. А давайте поставимо. Так, фігури. Я не хочу, флаги теж не хочу. Давайте ми поставимо, знаєте що? Поставимо от такі штуки. От тут. То. На Поршика. Так, і друзі, ви спустіться, будь ласка, униз, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Вот. Дякую, ви самі круті. Все, так буде прикольно. Так, давайте ще щось додамо. Давайте отаке на кришу додамо. Блін, тут карбон, не хочу я на карбон, бо тут гарний карбон. Ладно, погнали до майстерні Саші, бо і так він прикольно вийшов, скажіть. Вот. Все, погнали. Майстерню Саші. <laughs> Хотів сказати Сашки. Все, погнали. Оп. Я ще би поставив сюди на неонову подсветку. На цю тачилу. Вот. Все. Так, привіт, Саша. О, привіт, Артем. Так, давайте ми з вами опять поставимо спойлер. А, це сюди. А я думав, що на кришу ставляться. Ні, туди не треба нам спойлера. Давайте я поставлю номера Артем Топ. Блін, де клавіатура? Так. Англійська. А. Блін, я хочу всі великі. А. Р. Артем. Артем. Топ. Все є. Так, нам Саша їх прикрутив. Так, що ще можна поставити? Лампа двері я не хочу. Давайте якісь диски. Не подивимося. <laughs> Ну, це смішні. Я ті, звісно, що не буду ставити на таку тачку. Так, а тут уже не можна міняти розмір. Так, ну я не ці, ні, це якісь скучні. Ці ні.
Давайте от такі. За 12 будуть супер. Так, що ще би ми зробили? Давайте буде щось з подвіску зробимо. Його на оффроуд чи ні? Давайте саму низку зробимо. Вот, отак. Щоб ми не переверталися на ньому, бо все у нас було чики-пуки. Ну що, давайте ми турбінку прокачаємо. Так, легенько. Він міг трошки гнати. Але він так же не нормально, так скажу. Тормоза йому не треба кивати. Так, що тут? Ну, я тут нічого не хочу ставити. Все, Саша, пока. Пока, Артем. Погнали в автомаркет. Вот. Блін, ну виглядає він вообще класно, вот, скажіть. Все, погнали. Так, вот наш автомаркет. Заїжджаємо у нього, зараз неонову підсвітку як бахнем. Я думаю, що нам грошей буде ставати. Так, скільки у нас? Блін, не стає. Ладно, давайте якийсь саб поставимо. 25, ні. От такий класний. Так, все, то що ще тут можна поставити? Ну, більше нічого такого інтересного. От такий у нас поршик получився. Якщо вам сподобався, то ставте лайк. А якщо не сподобався, то не сподобався. Бо реально він круто вийшов. Вот. Ну все, я думаю, що вже цей відосик можна закінчувати. Кому він сподобався, то ставте лайк, а кому не сподобалося, все рівно ставте лайк. От, бо я реально старався. І взагалі, давайте ми вже доб'ємо хоч до кінця місяця 40 підписників, бо у нас вже на каналі є 35. Якщо ми вже доб'ємо 40 підписників, то це буде дуже круто. Вот. І ми зробили такий Порш, ну він получився, скажіть, що такий крутий, крутий. На низу, то що ми неонову підсвітку не поставили. Якщо б ми ще поставили неонову підсвітку, то би було ще взагалі супер. Вот, <laughs> всі думають, що він ремонтується. І вот так. Ну і всім пока!